Вергуни волинські, сальтисон, пиріжки з калиною, картопляний пиріг.
Керівниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова на Рівненщині фіксує одну із частин унікального кулінарного рекорду, який спільно встановлювали у 4 регіонах України. Кухарі з Рівного, Києва, Дніпра та Борислава, що на Львівщині, одночасно у різних локаціях представляли автентичні страви української кухні.
Таких проєктів у нас ще не було. Національний реєстр рекордів вперше отримав на реєстрацію рекорду проєкт, який узагальнює, я би сказала, збагачує гастрономічну історію України. Це настільки масштабний проєкт, що, ви знаєте, я думаю, що він стане традиційним. І я думаю, що ми щороку будемо додавати все нові і нові міста для того, щоб показати, неосяжну кількість різноманітних страв, які йдуть до нас з глибокої давнини. Нарахували 25 автентичних страв старовинних рецептів. 25 – це той внесок, який Рівне робить в загальну кількість.
На приготування такої кількості страв шеф-кухарю Юрію Рапштину знадобилась ніч, адже готував усе сам. Серед цього є навіть український борщ, але із притаманними заходу країни особливостями приготування.
Назва може бути ідентична, а технологія приготування відрізняється, тобто за своїм регіоном. На нашій західній Україні, на західній частині, борщ ми прийнято готувати, щоб він був такого насиченого, яскравого бордового забарвлення. А от уже на сході його вже виварюють спеціально, щоб він був такого <laughs> світлого кольору. Тобто, що відноситься до рівненської частини, сказати, ну, можна навіть не сказати, тому що назви йдуть ідентичні, а залежить це все від технології приготування.
До рекорду увійшли як всім відомі деруни, сирники, картопляний пиріг, так і не дуже знайомі як за назвою, так і за смаками вергуни, морквяна бабка та мніжки зі сметаною.
Це відварна картопля всередині з творогом, з яйцями і з борошном. Смажиться на великій кількості олії, як дріжджові пиріжки.
Найбільше, за що хвилювався кухар – пиріжки з калиною, адже це ягода, яка має дуже яскравий смак з гірчинкою.
Саме, що я хвилювався, це за пиріжки були з калиною. Тобто це було перший раз таке, що я стикався з начинка йшла з калини. За саму начинку. Тобто зробити все так, щоб воно відповідало було смаку і зовнішньому вигляду.
Загалом у рекорді найбільша кількість одночасно приготованих автентичних страв української кухні на 4 різних локаціях зафіксовано 164 страви. До слова, категорія «Кулінарні рекорди» є найчисельнішою у Національному реєстрі рекордів України. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.